Ну, далі, власне, ще одне підтвердження тому, що рашисти шукають будь-який привід, аби звинуватити Україну. І ось так, за даними Служби безпеки України, у ФСБ нині хотіли влаштувати провокації у деяких українських містах. Мова про постановочні акції протесту родичів наших захисників, які мали би висловлювати своє невдоволення українським військовим командуванням. Ну і планували таке, зокрема, в Київській, Житомирській та Полтавській областях. А організаторами мали виступити колишні учасники громадської організації журналісти Стремоусова. Усі ці дійства, звісно, планували відзняти та крутити по зомбоящику. Але Служба безпеки України, наші захисники на цьому фронті, всій цій оборудці завадили.
За наявною інформацією, ФСБ продумувала акції заздалегідь. Встановлено, що співробітники ворожих спецслужб вийшли на новий контакт із координаторами Житомирського і Полтавського осередків руху Стремоусова у травні 2022 року. Пізніше їм було поставлено завдання організувати масові протестні акції біля обласних військкоматів за участі матерів воїнів ЗСУ. Втім, завдяки втручанню СБУ, колишні поплічники Стремоусова відмовилися від виконання завдань ФСБ. Системна робота Служби безпеки із унеможливлення впливу російських спецслужб на суспільно-політичну ситуацію в Україні триває.